Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо тему пішакових центрів. Ми розглянемо, розглянули вже три види пішакових центрів, а саме рухомий динамічний, який може виникати в таких початках, як італійська партія, шотландська партія, іспанська партія, коли пішаки на D і Е йдуть вперед і захоплюють простір, та, але знову ж таки це повинні бути захищені пішаки. Другий вид центру – це фіксований, коли пішаки впираються у пішаків суперника, тим самим ми створюємо форпост для наших фігур, і е, ці пішаки допомагають нашим фігурам здійснювати вплив на половину дошки суперника. І третій центр ми розглядали, це був е, у нас закритий центр, та, де пішаки впираються у пішаків суперника, створюється закритий центр, закриті поля. Відповідно, ми починаємо грати на фланзі, розпочинаємо наступ на фланзі, в основному це роблять в першу чергу пішаки. А ось зараз на прикладі позиції, взятої з партії Реті Капабланка, ми подивимось, як Реті, граючи за білих, зміг в цій позиції показати нам вдалу гру у відкритому центрі. Тобто ми бачимо, мова сьогодні піде про відкритий центр, ми бачимо, що в цій позиції немає пішаків, є D чотири і є D п'ять. Та? Тобто центр, по суті, відкритий. І, відповідно, в цьому виді центра є також певна характерна гра. Якщо при закритому центрі ми граємо на флангах, та, центр закритий, то ось, власне, при відкритому центрі грати потрібно через центр. Тут відбувається фігурна гра через центр. І що це значить, ми зараз подивимось. Так, отже, е, білі зараз ходять, е, і вони що, посилюють тиск на вертикаль D. Та? А, власне, зараз в цій позиції на коня, який е, на D сім. Чорні захищають коня. Вимушений хід на сім для захисту коня. Е, білі підключають вже до гри коня. Звичайно, позиція його на еф один пасивна, тому кінь входить в гру. Бачимо, що, можливо, навіть з загрозою піти на жі чотири для атаки на аш шість. Ну і ось тут, можливо, краще було би зіграти пішаком на аш п'ять, щоби коню не дати можливість стати на жі чотири. Але чорні тут грають ем, ферзем на аш п'ять. Е, вони захищають поле жі чотири, але вони що? Вони ем, відводять ферзя на край дошки, з центра на край дошки. Звичайно, це не краща позиція для активної фігури.
Не знаю, чим мотивувався Капабланка, ходячи сюди на аш п'ять ферзем, але е, якщо розглядати, вмикати комп'ютерний аналіз, то цей хід значно погіршує позицію. Білі відмовляються від ідеї піти на, ну, зрозуміло, на шість атакувати вже немає змісту. І ось тут вони е, ходять е, на де чотири. Так? Ось так, централізують коня. Зауважте, що зараз ми спостерігаємо, що білі жодним чином не грають на флангах. Пішаки на флангах у білих і у чорних поза грою. Та? Але ми спостерігаємо фігурну гру, яка відбувається якраз таки через центр. Білі маневрують фігурами по центру. Центр це дозволяє, нема пішаків, які би атакували е, ні фігури білих, ні фігури чорних. Маневр е, зв'язаний з тим, що білі помічають слабкості на ферзовому фланзі. Ну, відбувається розмін слонами зараз, та вимінюють білі е, активну фігуру чорних. При цьому жодним чином не потрібно переживати за позицію короля, просто фігури чорних зараз не перебувають в атаці. Так, і тут вертають ферзя на е п'ять, розуміють, можливо, чорні свою помилку, ну і бачать, що вже атаки, в принципі, на е, пішака а шість, можливо, і не буде, та? І нема чого боятися зараз в цій позиції. Аналізувати позицію, чи потрібно зараз взагалі коню ходити на жэ чотири. Та? А, ось. А, ну, також здійснюють напад, як ми бачимо, на туру, яку потрібно зараз захистити. Е, так, білі захищають туру, нападаючи при цьому на перспективу на пішака, поки що він захищений, е, але десь в подальшому можна буде його атакувати. Зараз, та. Ну і ферзю доводиться знову ж таки йти на це п'ять. Ось. І що тут зараз десь ховаючись від нападу коня, і плюс здійснюючи в подальшому і захисні, атакуючі дії. Але в цілому ми бачимо, що у білих іде фігурна гра в центрі всіма фігурами, а чорні затикають ці дири ферзем. Тобто інші фігури при ось такому відкритому центрі абсолютно не задіяні, що є значною помилкою.
Е, кінь вже переходить на це шість з атакою на туру. Тура змушена піти це сім. Кінь йде на е три, здається, ну, що за маневр на е три, та? Але білі тут мають вже певний план. І він зв'язаний з тим, так, кінь поки що переходить на е п'ять, хочуть розміняти свого поганого коня на хорошого коня білих, чорні. Але тут вони забувають за свого ферзя, який і так бідолашний настрадався. І білі просто ловлять цього ферзя ходом де п'ять. Якщо зараз дивитися, чи може ферзь кудись піти, то, мабуть, що ми не знайдемо, куди б він пішов і як би він тут міг собі знайти десь, скажімо, сховок від атаки. Та? Звичайно, що чорні тут могли ще щось вигадувати, ходити на це чотири, атакувати ферзя. Ось, але, в принципі, позиція вже була програна, і Капабланка, недовго думаючи, просто в цій позиції здався Реті. Отже, бачимо, що в даному, в даній позиції при відкритому центрі гра йде, власне кажучи, фігурами. Ми не боїмось наші фігури розміщати на вигідних позиціях в центрі для атаки або на слабкі місця суперника, або, власне кажучи, на короля, якщо для цього є підстави. Жодним чином ми не граємо на фланзі пішаками.